Вітаю! Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Цього тижня ми знову повертаємося у казковий світ, що дарує нам Галицька корона. Ми захопимо ідеї активного відпочинку, ігор і бізнесу, адже, як кажуть, бізнес – найпривабливіша гра, де є максимум азарту. Безліч ідей вашого дозвілля на території, що розкинулась поблизу Львова в ошатному комплексі «Галицька корона». Позмагатись у вправності стрільби із лука чи арбалета і навіть метанні ножів, повернувшись таким чином у далекі князівські часи. Захопіть ідею яскравого настрою і спортивних цікавинок. До речі, з давніх княжих віків метання ножів вважалося розвагою заможних людей. Таким воно було на Галичині і за часів Австро-Угорської імперії, і за Польщі, коли приймалися перші мисливські закони та створювались перші мисливські спілки і господарства. І дотепер цей активний вид спорту зберігає ознаки елітності. Дивлячись на умілих і влучних метальників ножів, ми часто ловимо себе на тому, що хочемо і самі навчитися так само вправно виконувати цей трюк. Займатися цією справою можна як на аматорському рівні, так і професійно. У відпочинковому комплексі «Галицька корона» є набір спеціальних ножів. Варто зазначити, що ніж для метання відрізняється досить вузьким клинком, довжина якого коливається від десяти до двадцяти сантиметрів. Половину цієї довжини становить рукоятка, вона ніколи не буває оброблена пластмасою чи деревом, зазвичай залишаючись суцільно металевою. Лезо повинно бути двосічним, а кінець клинка повинен утворювати гострий кут, так ніж буде легко входити у дерево. Метати ножі не так вже й складно, просто необхідний певний навик. Захопіть ідею влучності. А поціновувачі сучасних забавок неабияк потішаться грі у футбол. У Галицькій короні для цього є спеціально облаштоване поле, де можна провести справжній лицарський турнір із своїми корпоративними клієнтами, друзями, родичами і навіть весільними гостями на поправинах. Як заведено із давніх галицько-волинських часів, розважайтеся досхочу. Науковці стверджують, що зустрічі з діловими партнерами у неформатній обстановці сприяє кращому проведенню перемовин, успішним домовленостям та хорошій співпраці у майбутньому. Підписати угоду чи провести презентацію, семінар і навіть тренінг можна у конференц-залі. У королівській атмосфері Галицької корони вже було прийнято чимало важливих рішень щодо співпраці. Тут є усі умови для таких зустрічей. У сучасному світі дуже багато місця відведено для бізнесу. Чи велику роль відіграє локація для проведення перемовин та презентацій?
Дуже часто при пошуку конференц-залу ми шукаємо гарне приміщення для того, щоб провести презентацію, семінар. Проте немало важливим є високий рівень обслуговування, як офіціантів, працівників ресторану для того, щоб гарно обслужити каву, перерви, бізнес-ланчі, обіди, так і високий рівень технічного персоналу. В такому динамічному світі, в якому ми зараз живемо, кожної секунди від кожної людини вимагається приймати ефективне і правильне рішення. Ми у Галицькій короні даруємо вам час, час на обдумання своїх бізнес-стратегій, своїх планів і ідей на майбутнє. В той, в той самий час ми беремо на себе всі питання по організації конференцій, семінарів і тренінгів.
І наостанок ваші поради бізнес-спільноті.
Ми у Галицькій короні зробимо все від нас залежне, щоб ваш бізнес був успішним. Запрошуємо Галицьку корону.
Цінуючи вибір своїх гостей, Галицька корона пропонує широкий спектр послуг, які зекономлять час. Це і автомийка, і станція технічного обслуговування автомобіля, і цілодобова туристична підтримка. Будь-який спосіб проведення часу чудово доповнить ресторанне обслуговування. Захопіть ідею кофі-брейку, куштуючи королівський напій. У Галицькій короні справді знають, як приготувати лате чи капучино для справжніх аристократів. Тож бережіть найцінніше і влаштовуйте зустрічі у Галицькій короні. Побачимось у наступних захопленнях ідей.